Мене звати Лариса. Я тут, тому що в мене загинув син.
Мене так само звати Лариса, я також мама загиблого.
Я познайомилася з ТАПС ще, ну, багато років тому,
дві тисячі дев'ятнадцятий рік я втратила чоловіка. Він загинув під Шумами в Донецькій області. Похований він в Нікополі на алеї героїв, там в них окрема алея. А в дві тисячі двадцять третьому році я поховала сина.
За підтримки благодійного фонду ТАПС та ГУРТ було створено групи самодопомоги для тих, хто постраждав від наслідків війни. І ми на базі нашого фонду почали збирати групи, групи тих, хто потребує такого розвантаження психологічного, да, там поговорити, щось там про себе розказати, да, там, отримати підтримку, однодумців, такі кола створити. І ці групи вже проходять, ну, так давно, вони почалися ще взимку. Ми почали це збиратися так, да, і проводити. От. І е, зараз вони вже набули такого, ну, більш масштабного розміру. Тобто ми зараз вже е, навчили тих, хто ходить до нас на групи, навчили робити так само.
Тут коло спілкування таких же матусь, як ми і як я. І це мене дуже ем, допомогло боротися з цим болем втрати, і я тепер можу твердо сказати, що я можу допомагати іншим.
Після того, як загинув син, я не могла ні ночами спати, ні їсти, поки я не звернулася до психолога ТАПС. Дійсно, я спочатку працювала окремо з психологом, тоді мені запропонували вже об'єднану в групу. В групі набагато легше.
Для мене це дуже велика поміч. Я змогла навчитися виходити легше з страшних ситуацій. Коли тебе накриває по повній, ти не можеш вийти, то мені стало намного, набагато легше. І зараз я просто відчуваю в себе сили, що я можу допомогти таким же людям, як я.
а то було дуже, дуже тяжко, дуже важко, і, ну, постійні сльози. А тут ми проходимо те ж саме, ті сльози, а тільки ми їх, ну як, от поплакали і все, і це тут залишилося.
Групи самодопомоги – це не обов'язково ми говоримо про ту тему, ну, там, наприклад, да, або про загиблих, там, або про тих, кого ми чекаємо.
Іноді ми піднімаємо такі теми, які просто про життя, про те, як жити далі, про такі ресурсні моменти в житті, які підтримують. Тобто ми можемо говорити в групі, група збирається за темою, да, і у вас буде якийсь ведучий, там, або там то буде психолог, або то буде вже той фасилітатор, який буде проводити групи самодопомоги. І ви можете там задавати тон.
Ми на групах проговорювали те, що як ми маємо себе розслабляти, як ми маємо себе поводити в тій або іншій ситуації.
І ми потрошку, потрошку, як ото лід тає, і ми отак ото таємо. І щас, ну, просто це, це вообще дивишся, радуєшся кожному, хто приходить. Тому я думаю, що не потрібно чекати, не потрібно, просто потрібно знаходити час і приходити сюди. І отак спілкуватися з кожним. І, і просто це буде набагато е, краще, чим сидіти вдома, замкнутися і все, я нікуди не піду, нічого не буду робити.
Дівчата, які говорять, що вони хочуть так, так само робити, так само допомагати іншим, тоді ми їх навчаємо і даємо їм таку можливість працювати в групі, і потім ми їх відпускаємо. І наразі ми вже, у нас є декілька дівчат, які готові збирати такі групи і допомагати, ну, рівний рівному.
Завдяки е, роботі ТАПСу, тобто цій групі самодопомоги, я вже можу працювати, бути фасилітатором для військових і вмію вже працювати з такими, як я, тобто ті, хто отримали травму війни.
Ми запрошуємо в нашу групу таких самих матусь, як ми, які втратили своїх синів в цій війні.
І ми будемо допомагати вирішувати всі разом проблеми і виходити з стану, з нервового стану.
Кожної суботи ми збираємося для проведення груп самодопомоги. Ми проводимо їх очно в місті Дніпро, і до нас можна доєднуватися, тобто групи живі, групи рухливі.
Ми скучаємо друг за другом, ми ждемо цієї суботи, щоб ще зустрітися.